Всім доброго здоров'я бажаю. На вечірню прогулянку вийшла і виглядаю чоловіка, подивилася, як підсвічується костел. Так гарно, така підсвітка там іде. І вечірні квітники, гарні клумбочки. А я чекаю свого Григорія, поки він приїде. Сьогодні знову пізненько немає. Вирішила, побачила костел, підсвітку і пройтися, подумати вечірні думи про життя. Так, знаєте, коли був молодший, бувало так, що тягнуться ці дні, особливо якщо згадати дитинство, так? В дитинстві взагалі здається, ой, як довго та школа. Мріють скоріше школу діти закінчити, потім поступають у вузи, так? Хто в вузи, хто там в інші навчальні заклади, мріють, щоб скоріше закінчити. А насправді <laughs> то найкраще, що було у нашому житті, називається найкращі роки. Вони як підсвічуються гортензії. Осінні гортензії. Підійшла ближче, він туди вище, тут якось отак іде перепадами, наче східцями треба піднятися до костелу. Але тут прямої дороги немає. Є така лазейка, знаєте, як скрізь є такі лазейки, он туди можна пройти. Але краще подивлюся квіти. Десь уже скоро, он там, де машини стоять, прямо я показую. Ой, яке небо. Ух ти, які там, <laughs> ви знаєте, справа. Он, бачите, на небі дві темні хмари. Одна, наче пташка, та що справа. Голова піднята, в неї і хвостик туди ззаду. І тут тягнуться гортензії, вечірні квітники.
Вечірній настрій. Якось ввечері я відео і не знімала. Ну, дуже рідко там, як чоловік їхав з роботи, то я ввечері відео знімала. А так ні, не знімала. Раніше ми жили там, де немає таких високих будинків. Як правило, в Кракові будинки невисокі, там 5 поверхів, 6 поверхів. А саме ось тут їх багато йде поверхів, де зараз ми живемо. Тут отакі висотки є. Вон туди також тягнуться. І виглядає, ось де я тільки що піднімалась по цим східцям, кизильник навіть вночі гарний. Такі висотки є. Я не знаю, чому саме їх тут набудували, скільки не їсть по Кракову, таких високих будинків немає. От скільки тут поверхів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 поверхів ось в цьому будинку. Я порахувала 11-поверхові будинки. Це таке виключення, а небо з такою червоною підсвіткою, хмари з червоною підсвіткою. Прогуляємося з вами вечірнім Краковом. Це такий новий район тут. Ну, я не можу сказати, що новий, тому що тут є і старі будинки. Просто я так розумію, що це тут на горі побудовані ці будинки. Тобто раніше тут навіть є там вуличка направо. В одному з відео я показувала вулицями, старинними вулицями Кракова, саме ті, що в основному не показують. Тобто це був приватний сектор, а тут, можливо, була гора, і вона така була не освоєна, ця гора, і нічого тут не було побудоване. А можливо, так, знаєте, як східцями зносили гору, тобто робили такі площадки для того, щоб будувати будинки. А знаєте що, друзі, подивіться, кизильники, як такі наче червоні вогники підсвічує. Насправді то не вогники, то ягідки кизильника. Цікаво.
Так якось час швидко летить. Осінь, скоро і Новий рік. Ось сосна. Машини тут не можуть роз'їхатися. І я стала, щоб пропустити ці машини. Туди, де збиралася йти, так, вона одна здала назад, одна сюди, і я йду далі. Тут ось форзиція. Як тут біля цього будинку квітла форзиція. Зараз такі кулі замість форзиції, але гарненькі. Форзиція пострижена такими гарненькими кулями. А той птах, бачите, знову на небі показався. А скільки в цьому будинку поверхів. Моя вечірня прогуляночка з вами. Отам далі за тим будинком такі троянди гарні. Треба буде завтра сходити, подивитися, чи квітнуть. А тут скільки поверхів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 також. 11 поверхів і там, друзі. Така небо, підсвітка йде, чорна хмара начебто з червоним. Гарний вечір сьогодні теплий. Якось буває дощі. А сьогодні якраз день був чудовий. Весь день сонечко, весь день було тепло. Небо цікаве таке. Підійшла ближче до цього будинка.
Ось такий він білий з темно-сірим. До речі, кольорова гама тут дотримується, тому що готель у нас, наприклад, такого темно-сірого кольору. Цей будинок поруч побудували білий, але вставки точно такого кольору, як і готель. Далі зупинка вон. І на той бік, там, де той будинок перпендикулярно, там також зупинка. А це як калина бульдонеж. Дуже квітла тут. Я робила відео навіть. Бачите, які листочки вже стали і на калині бульдонеж різнокольорові листочки. От вечірній Краків, якого не бачать. Тобто так само, як у будь-якому місті є масиви, де живуть люди. Хоч цей масив, це новий масив побудований, але він від самого центру Кракова недалеко, тому що Краків, він такий придавлений овал. То якщо говорити, ну, північ і південь здавлені, схід і захід розширений такий Краків. І якраз ми живемо на півночі Кракова, і північ Кракова, виходить, що близько до старого міста. Так, друзі, я не помилилася, коли сказала живемо, тому що життя дається один раз. І треба намагатися його прожити навіть в такий складний час достойно. А зараз десь під'їжджає вже Григорій, мені позвонив. Ось його місце, де він ставить машину. Тому що інвалідам дозволяється ставити машини на таких місцях безкоштовно. Бо знайти парковку дуже важко і недешево. Але якщо не займе зараз ніхто це місце, то значить він приїде і стане сюди. Подзвонив, що вже їде. Мирний літак летить. Ось і приїхав мій робітник. Не відпускаю, щоб пізно працював. А, ну по темному, а він все одно працює.
Ось таке воно життя. У нас різне життя. У кожного своє життя. Нас доля <clears throat> об'єднала дуже давно ми разом. І на даний час, ну так, і мені іноді самій не хочеться говорити, ми живемо в Кракові, в Польщі. Більше хочеться сказати, так як тут кажуть, мішкання, мешкають. От. Але так складається життя. Ми попрацювали так, напрацювались і додому. <laughs> Привіт!
Привіт.
О, небо яке гарне, насправді, там з підсвіткою і ліхтарів, то воно якесь світліше. Як справи?
Нормально.
Все в порядку. Чому знову так допізна?
Дома просидів обід.
Та скільки ти вдома просидів в обід?
Ну, не знаю, часа два, наверное.
Яких ти годину, може, був від... Якось так на вечір не жарко, так?
Ну да, прохладно стало.
Вдень сонечко, ну,
Днем сонечко світило, до машині жарко було. Ну, я і роздівся, в одній рубашці поїхав. А вечірком прохолодненько.
курточку ти не брав з собою.
Не брав.
Отак, друзі, іде наше життя у Кракові. І ми разом з цим життям на фоні такого чудового неба маршируємо. Там анекдоти, які розкажеш. Хтось тобі щось розказав, багато українців возив сьогодні.
Ні, не багато.
В основному поляки.
Та я їх не питаю, в принципі. Вони можуть сидіти мовчати, що українці, що поляки. Вже коли виходить, то може там сказати до побачення, то знаєш, що це українець.
І тоді ти знаєш, як скажуть до побачення українець, як скажуть до відзення, то ти знаєш, хто це.
<laughs>
Це поляки. До відзення, до побачення ще можуть казати. Не тільки до відзення.
Можуть.
І наближаємось до нашого мішкання. Отаке життя.